Топ 5 найстаріших навчальних закладів України. Острозька академія заснована у 1576 році. Перший вищий навчальний заклад Східної Європи, заснований князем Костянтином Василем Острозьким. Тут навчалися видатні діячі та створено перший повний переклад Біблії Острозьку Біблію. Києво-Могилянська академія одна з найвідоміших академій Європи 17 століття. Заснована у 1632 році Петром Могилою, вона стала освітнім та культурним центром. Серед її випускників гетьмани і науковці. Львівський університет. Його заснували єзуїти за указом короля Яна II Казимира у 1661 році. Сьогодні це один із провідних університетів України, що зберігає вікову освітню традицію. Харківський університет заснований за ініціативи Василя Каразіна у 1804 році. Він став першим університетом на сході України та сприяв розвитку науки й освіти в регіоні. Чернівецький університет унікальний архітектурний комплекс, який входить до списку ЮНЕСКО, заснований за часів Австро-Угорщини у 1875 році, став важливим центром освіти Буковини. Ці заклади справжня історична спадщина України.